Вітаю! З вами Volodymyr Bondarenko. Цей урок ми <clears throat> присвятимо тому, що спробуємо використати технології побудови векторного зображення, використовуючи службу, яка нам надається компанією Google. Ця служба є частиною нашого освітнього ресурсу Google Classroom. І, вочевидь, для того, щоб почати працювати з цією службою, нам необхідно відкрити браузер. Ми з вами попрацюємо у браузері Google Chrome. Але коли ми відкриємо Google Chrome, він відкриється у типовому для усіх режимі. Для того, щоб облікові записи наших домашніх користувачів нам не заважали, ми перейдемо у приватний режим. Для цього нам потрібно буде відкрити меню браузера і обрати нове анонімне вікно, такий пункт, або натиснути клавіатурні комбінації Ctrl-Shift-N, і ми побачимо отаке от вікно, як бачите, посередині такого капелюха з окулярами, значить, все нормально. Зверніть увагу, що відкрилося два вікна. Вочевидь, вікно стандартного перегляду браузера, воно нам буде лише заважати, тому що буде витрачати якісь там системні ресурси, ми його можемо закрити. От, і вікно анонімного перегляду або приватного режиму, воно буде для нас робочим вікном. Отже, традиційно починаємо з того, що нам потрібно зайти на шкільну пошту за такою от адресою mail.los3edu.pp.ua. Звичайно, що ми побачимо вікно входу, наберемо тут логін, у кожного із вас якийсь відмінний від даного логіну. Цей логін я використовую для того, щоб використовувати учнівський обліковий запис, щоб показати вам, як працювати. От у вас буде логін у кожного свій. От, і набираємо пароль.
Після того натискаємо Enter і перейдемо на нашу пошту. Можна подивитися завдання, які дублюються нам на пошту, а ми можемо одразу, відкривши меню додатків Google, одразу клацнути на ньому, обрати із додатків, які будуть запропоновані, додаток клас, от, і потрапити до список тих курсів, тих класів віртуальних, які вам доступні, на які вас було запрошено вашими вчителями. Ну, от бачите, що один із класів, до одного класу я ще не під'єднав цей тестовий обліковий запис. Ми з вами поговоримо про векторні зображення у 6 класі. От у нас, наприклад, завдання створення простих векторних зображень. От, і давайте ми навчимося такі прості векторні зображення створювати за допомогою онлайнового векторного графічного редактору. Найпростіший спосіб долучити до своєї роботи такий векторний малюнок – це використати відповідну кнопку «Додати або створити» і обрати в ній пункт малюнки, самий нижній пункт. Порожній малюнок буде створено, десь там на хмарному нашому диску буде збережено. Зверніть увагу, що малюнок буде називатися вашим ім'ям та прізвищем. От, і для того, щоб почати працювати з цим малюнком, нам потрібно просто на ньому клацнути у зоні «Ваша робота». І ось ми побачили отаке от середовище векторного графічного редактора онлайнового. Звертаю вашу увагу, що зафарбований шахматкою аркуш просто означає, що він прозорий. На ньому нема жодного фону. Давайте з вами спробуємо намалювати якесь дуже просте зображення, яке складається із графічних примітивів, тобто із об'єктів, які ми можемо отримати або за допомогою інструменту фігура, або за допомогою інструмента лінія. Ну, давайте спробуємо за допомогою інструмента фігура намалювати, ну, скажімо, так. У нас тут проблеми з інтернетом невеличкі. Проблема усунута. Отже, спробуємо намалювати фігурку, ну, скажімо, місяць.
Вибираємо місяць і за допомогою технології діагонального перетягування, от я натисну зараз кнопку миші і потягну мишку праворуч вниз, і, як бачимо, з'явився такий от об'єкт. Зверніть увагу, що пересував я мишку по діагоналі оцього от прямокутничка. От, отак. Оцей шлях зеленою лінією я зараз показав його. От. Тобто протилежні кути прямокутника я так з'єднав умовно, і з'явилося отаке от зображення. Що ми можемо з цим зображенням зробити? Ну, перш за все, ми можемо його переміщувати, просто перетягуючи, захоплюючи за саму площину, перетягуючи. Ми можемо змінити нахил от за оцю верхню частиночку, за оцей ось інструмент. Коли ми захопимо мишею, знову ж таки, ми можемо нахилити на певний кут. От. Ми можемо змінити розмір. Для цього ми використаємо оці ось маркери. Також захопивши за них мишкою, ми можемо видозмінювати. І нарешті ми можемо змінювати кривизну цього об'єкту, якщо у нас є отакий жовтенький маркер. Також ми можемо захопити за нього і позмінювати кривизну таку, як нам потрібно. От ці всі процеси, зміна положення, зміна нахилу, зміна розміру, зміна кривизни об'єкта, все це називається модифікацією об'єкта. Тепер давайте розглянемо, яким чином можна пофарбувати місяць у інший кольор. Зрозуміло, що блакитного місяця немає у природі, і тому ми можемо використати оцей інструмент у вигляді відерця із фарбою. От, якщо ми його оберемо, то у нас з'явиться можливість обирати колір якогось об'єкта. Наприклад, жовтий. Зверніть увагу, що після того, як ми знімемо виділення, тобто клацнемо десь за межами рамки цієї, і рамка зникне, то ми побачимо, що жовте обведено чорним. Так не дуже красиво. І знову ми можемо виділити цей об'єкт і змінити обведення, да, рамку. Ну, не рамку, а контур, скажімо так. Ну, можна також жовтим зафарбувати. Нам здається, що все-таки якийсь контур навколо є, але коли ми знімемо виділення, рамка пропаде, ми бачимо, що і контура дійсно немає. От.
От ми вибрали якусь фігуру із групи фігур, заготовку. Ми можемо ще її намалювати якусь лінію. Ми можемо малювати прямі лінії, ми можемо малювати стрілки. Малювання дуже просте. Натиснувши на кнопочку і потягнувши мишку, не відпускаючи кнопочки, ми можемо намалювати пряму лінію. Також цей інструмент нам дозволяє створювати об'єкти, які ми можемо і у групі фігури знайти, да? Але на власний розсуд. Для цього ми можемо вибрати інструмент ламана лінія. Технологія така сама. Ми першу лінію малюємо, як і зазвичай, а інші лінії ми малюємо просто клацаючи мишею у вершинах якогось там уявного багатокутника. От. І нарешті, для того, щоб завершити малювання цього уявного багатокутника, нам потрібно клацнути у першій вершині. І тоді багатокутник буде намальовано. Якщо раптом нам потрібно якийсь об'єкт прибрати, і таке також може бути, то ми можемо вибрати інструмент «Вибір», стрілочка, ну, і клацнути по тому об'єкту, який нам захочеться прибрати. І на клавіатурі знайти клавішу Delete. Натиснувши на неї, ми знищимо об'єкт. І зараз спробую. Є ще в контекстному меню команда видалити. Тобто, якщо об'єкт виділено, ми можемо на ньому правою кнопкою миші клацнути і вибрати видалити об'єкт. І от бачимо, що таким чином ми можемо об'єкти малювати, ми можемо їх переміщувати, видаляти і комбінувати із них певні зображення. Після того, як ми зображення створили, налаштували його, пофарбували, от, ми можемо просто закрити вкладку із зображенням. От, і зображення буде додано до вашої роботи, як і більшість сервісів, які пов'язані із Google диском. Сервіс малюнки зберігає нашу роботу автоматично. Тобто, якщо я знову клацну по зображенню, то ми побачимо якраз те зображення, яке ми створювали.
Хочу звернути вашу увагу, що існує і додатковий інструмент налаштування фрагментів. Давайте ми зараз на нього подивимося. Виділимо одним клацанням оцей багатокутник, який ми щойно намалювали. От, і за допомогою вказівки «Формат» виберемо пункт «Варіанти формату». І ці варіанти у нас з'являться праворуч. Давайте подивимося, як вони працюють. От ми, наприклад, можемо налаштувати віддзеркалення з тінню. Можемо взагалі зробити тінь. Ну, для цього об'єкту воно не дуже помітно. От, вочевидь, помітніше буде для місяця. От, але будь-який з цих елементів ми можемо налаштовувати. Тобто можемо зробити тінь і з більшої відстані. От таким чином. Тобто оці ось елементи керування у вигляді знаків більше, от, вони якраз і призначені для того, щоб показати приховані опції даного об'єкту. От, наприклад, ми можемо змінювати, якщо нам потрібно точно, змінювати ширину, висоту і кут повороту, віддзеркалення об'єкту за допомогою такого от, ну, наприклад, віддзеркалити, щоб місяць був от такий. От, або кут повороту встановити ось такий. Якщо це треба точно. Тобто можна використовувати цей інструмент онлайновий для того, щоб там створювати якісь схеми, якісь плани евакуації, наприклад, для того, щоб точно позиціонувати ті чи інші об'єкти. От. Знову ж таки, ми можемо змінювати розташування по осі X, по осі Y. От. І так далі. Тобто, якщо нам хочеться більш детально налаштувати наш об'єкт, ми можемо використати отакі от варіанти формату. Якщо вони нам не потрібні, ми можемо цю панельку закрити, традиційно клацнувши на хрестик. От таке от невеличке відео стосовно того, як створювати об'єкти і комбінувати із таких об'єктів зображення, використовуючи онлайновий векторний графічний редактор.